Вань, ви як адвокат з пенсійного права, скажіть, будь ласка, чи багато пенсійні фонди роблять помилок при нарахуванні пенсії?
Так, скажу, що багато, але основне, що тут треба зазначити, що ці помилки системні, тобто вони не випадкові. Тобто тут не можна назвати, що це людський фактор, що хтось там недонарахував, помилився в обрахуванні або все іншому, тому що ці...
Це загальний такий збій системи, але його можна постаратись виправити, так?
Так, але системи не якоїсь там комп'ютерної, там, да, їхньої там IT інформаційної, а системи самого менеджменту і управління, і, мабуть, філософії пенсійного фонду, яку вони втілюють, ну, по суті, у всіх своїх управліннях по всій Україні і все інше.
Ну, у мене підписники на каналі називають, що пенсійний фонд – це якби держава в державі, що вони роблять, що хочуть, і не дуже для них і навіть держава є закон, якби, що в них своє якесь бачення цієї справедливості пенсійної.
Ну, я погоджуюсь тут, да. Тут те, що творить пенсійний фонд, ну, реально творить з тими основними питаннями, проблемами, з якими до нас звертаються люди, тобто ці зразкові справи, їх тисячі, напевно, вже сотні тисяч по всій Україні, і їхнє відношення до рішень судів, тобто вони просто дуже часто не виконують рішення суду, як мінімум належним чином, або бувають навіть взагалі. І за це у них немає ніяких, ну, за це відповідальності, то це, ну, дійсно породжує на такі думки, що держава в державі, що їм дали такий карт-бланш і сказали, що дивіться, робіть все, що хочете, але ви маєте там тримати якийсь там баланс по бюджету, по всьому іншому, щоб не вийти за якісь там межі. І от вони це і роблять.
Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, сьогодні зі мною адвокат, представник, керівник адвокатського бюро Іван Хомич. Він роз'яснить нам ситуацію з нарахуванням пенсії, які найбільші помилки робить пенсійний фонд і як їх можна виправити. Це ті помилки, які підлягають виправленню і виправлення яких значно збільшує розміри пенсії. Тож, розповідаємо спочатку які, потім як це все виправити і взагалі як це все відбувається. Давайте розпочнемо. Тож, давайте так, Вань, спочатку помилка і як її теоретично можна виправити, і на що це взагалі впливає. Таких топ-3 зробимо, давайте, да?
Да, добре. Ну, по-перше, помилку спочатку треба виявити. Потенційно у кожній пенсії, яка обчислена, там, ну, назвемо цивільну пенсію, потенційно в кожній пенсії може бути певна помилка в обчисленні цієї пенсії. В чому основні помилки полягають? На розмір пенсії впливають два основних показника. Це тривалість стажу людини, скільки вона пропрацювала, і та заробітна плата, яку вона офіційно отримувала під час роботи. Оці два показника, там вони через формулу, багато там іде розрахунків, але в основному впливають на розмір пенсії ці два критерії. Отож, Пенсія буде менша, і топ-перша помилка, яка найчастіше трапляється, це коли пенсійний фонд не зараховує весь період стажу. І дуже часто людина навіть про це не знає, тому що у неї багато стажу, наприклад, 40 років, але десь в трудовій книжці там 2 чи 3 роки не зараховані через те, що там було виправлення, затертість, помилка або ще якась там причина.
Як це виправити? Як людині доказати, що це дійсно, ну, її стаж, як це все, ну, пенсійному донести, щоб вони зарахували?
Виправити потрібно, ну, спочатку треба зрозуміти, чому пенсійний фонд не зараховує той стаж, запитати у них, отримати від них письмову відповідь, лист, в якому буде написано, що вам той стаж не зарахували через виправлення в трудовій книжці, помилку або ще щось. І тоді там є варіант виправити цю помилку наступним чином: взяти уточнюючу довідку з місця роботи про той період трудового стажу. Але це не завжди реально.
Дивіться, да, бо, ну, роботи, грубо кажучи, то й вже може і не бути, тих підприємств 90-х вони відкривались, закривались, люди там працювали. Це можна десь в архівах шукати?
Ну, лише тоді в архівах, якщо підприємство є, то це людині пощастило. Вона йде в підприємство, там ці всі відомості зберігаються 50 років, саме у зв'язку з такими можливими ситуаціями, да, там, з пенсією, уточнити все інше, то там можна взяти уточнюючу довідку, там, копію наказу про прийняття на роботу, все інше. Але дуже часто, якщо це 90-ті роки, підприємства вже ліквідовані, без правонаступників, і тоді або в архівах шукати, якщо підприємство належним чином передало всі документи в архів, або якщо це підприємство не передавало, то все. Тобто взяти якусь там довідку людині нереально і неможливо.
Тобто стаж свій доказати не буде нереально, що ти десь працював і що він...
В той спосіб, який хоче це пенсійний фонд, нереально. Потрібно буде судитись.
Ага, а в судовому порядку це можна доказати, так? Да?
В судовому порядку можна, і в 99% суди стають на сторону пенсіонерів, якщо запис в трудовій книжці є.
Ага,
Тобто, якщо запис є, неважливо, він правильний, неправильний, помилка.
тобто пенсійний його не рахує, бо він якийсь неналежний, але суд його заставить пенсійний зарахувати, да?
Так. І справа в тому, що дивно, чому пенсійний фонд продовжує себе далі так вести. Є рішення Великої Палати Верховного Суду, є зразкові справи, де Верховний суд уже не один раз сказав, якщо є запис у трудовій книжці, все, зараховуємо стаж. Неважливо, правильний, неправильний, людина не повинна нести за це відповідальність, що колись роботодавець чимось там помилився.
Тож, добивайтесь за свій стаж, ви його напрацьовували, а ми розповідаємо далі. Ну, з першою помилкою зі стажем, да, здається, все там більш-менш зрозуміло, а де ще пенсійний фонд так от відверто халтурить, що він робить, знаючи, що він робить не так, але все рівно далі продовжує робити, і люди із-за цього отримують менше. Про що ще можна було б так серйозно розповісти?
Ну, друга помилка найбільш поширена і там порушення, які вчиняє пенсійний фонд, це пов'язані з заробітною платою, яку пенсійний фонд враховує при обчисленні розміру пенсії. Особливо це актуально Для таких категорій пенсіонерів, які раніше перебували на пенсії за вислугу років, там, державні службовці, інші спеціальні пенсії, там, військові, всі інші. І якщо вони переходять на пенсію за віком, коли їм виповнюється 60 років, то в даному випадку пенсійний фонд реально системно і по всіх них без виключення застосовує неправильний показник середньої заробітної плати по Україні за 3 останні роки.
І коли починаєш з ними судитись, то це все виправляється і вже вираховують правильно.
Так, це все виправляється. Практика судова так само, знову ж таки, повторюсь, Верховного суду позитивна. Тобто, коли людина звертається до суду, то там, в принципі, це виграшна справа. Тобто, це, по суті, треба пройти таку процедуру. І справа в тому, що пенсія в таких випадках буває збільшується в цьому році до 65%. Ну, тобто, якщо пенсія зараз, щоб легше рахувати, 10 тисяч гривень по тій формулі, яку рахує пенсійний фонд, то після суду пенсія стає 16 тисяч 500 гривень.
Угу.
Тобто плюс 65% реально є збільшення пенсії кожного місяця.
Тобто це така якась формальна процедура, яку вже знають, як проводити, але все рівно просто пенсіонерам не візьмуть, не перерахують, лише треба йти судитися. Да.
Да, формальна процедура, і там просто в формулі треба змінити циферку, там, актуальну зарплату за 3 останні роки поміняти. Там. Зараз вони враховують 7400 з чимось, а треба взяти 12200.
Ну, да.
Поміняти оці циферки, і все, і зразу пенсія кінцева змінюється. Тобто
Ну, звісно, коефіцієнт збільшується, пенсія збільшується.
індивідуальний коефіцієнт заробітку збільшується, відповідно розмір пенсії збільшується. Тобто, по суті, дуже все просто робиться, якби технічно, да, це можна виправити. Але проблема не технічна, проблема тут така системна. Ну, наскільки я знаю, і до нас доходить інформація, Пенсійний фонд України ну, тобто, всім управлінням розсилає такі неофіційні, тобто вони не проходять там по якихось там нормативних документах, вказівки, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тобто їм дали конкретну вказівку, коли до вас звертається пенсіонер за вислугу років, переходить на пенсію за віком, їм сказали, ви маєте застосовувати ось цей показник середньої зарплати 7400.
Хоч він не є правильним, ну, не є законним.
Да, ну, скажу так, справедливості потрібно зазначити, що це не з повітря бере пенсійний фонд такий підхід. Це все-таки є певна колізія в законодавстві, невизначеність така. І, як показує практика, пенсійний фонд завжди всі колізії, всі якісь там десь несостиковки з законами, постановами Кабінету міністрів України або інших законів, він завжди трактує їх не на користь людини, на свою користь, щоб зменшити розмір пенсії людині, громадянам нашим пенсіонерам. Тому,
Тобто глобально економлять на пенсіонерах, можна так сказати.
ну, в них, я думаю, що там десь в їхніх таких жаргонах, внутрішніх комунікаціях, да, є там економія бюджетних коштів, економія фонду пенсійних фондів. Я думаю, що, напевно, там є якась система мотивації. Ну, тому що коли ти приходиш в пенсійний фонд, я думаю, що хто нас буде дивитися і хто був в пенсійному фонді по цих питаннях, зрозуміє, про що я кажу. Там просто відношення працівників пенсійного фонду до людини, ну, якесь неадекватне.
Тобто, типу, да, типу, що це, якщо вони зараз дозволять, ну, присудять, ну, призначать людині нормальну пенсію, то типу в них зарплата зменшиться.
Типу, як то вони з свого кармана віддають.
Якесь таке відношення, що дійсно вони з своєї кишені це людям платять і виплачують. І насправді це сервісний орган, орган, який надає сервіс, це, по суті, державна служба, яка...
Мала б бути людина мотивована. Тобто в пріоритеті мав би стояти пенсіонер і людина, яка заробляла все життя, вам платила тому ж пенсійному фонді. А тепер, коли вже час настав повертати назад, то вже дзузьки, да, виходить.
Да, і насправді, чесно кажучи, ну, шкода і дуже сумно, що така там атмосфера, так до людей там ставляться. Сподіваюся і вірю, що воно зміниться з часом, але поки так. Поки...
Ну, тут також все більш-менш зрозуміло, так можна добитися правди, і тим людям, які виходили з таких пенсій, як ви назвали спочатку, потрібно добиватися цієї правди і збільшувати свою пенсію, не боятись. І питання наступне. От дивлячись з коментарів, дуже багато людей, пенсіонерів, от в них глобальна недовіра до всього. І в тому числі до вас як адвокатів, і до суддів, кажуть, що це все продажне, і що пенсійний все рівно не виконує їхні постанови. Як би ви сказали свого досвіду, своєї практики, наскільки це реально добитись, наскільки це реально для пенсіонерів, тому що вони вважають себе, грубо кажучи, бідними людьми, які нічого не можуть в цьому житті вже добитись, бо вже, типу, за них держава вирішила. Чи, ну, наскільки їм варто все-таки впиратись і добиватись своєї правди?
Да, дякую за запитання. Дійсно, ми бачимо і відчуваємо цю недовіру до взагалі правової системи України. Ми, як адвокати, є частиною цієї правової системи. Але прошу якби зрозуміти, що так, наше адвокатське бюро – це приватна структура, наша там ціль, тобто вести діяльність, в результаті якого там отримувати певний прибуток. Але прибуток і наш гонорар, він не стоїть на першому місці нашої діяльності. У нас спочатку результат, цінність для клієнта, яку він отримує завдяки нашим послугам, завдяки нашій правовій допомозі, в тому числі, ну, в основному це через рішення суду, треба звертатися до суду. Але, да, так, да.
Ну так, да, ви ж як адвокати, то це ваша робота співпрацювати з судами.
І саме з тих, а оскільки ми працюємо в основному з пенсійними спорами, а якщо пенсійний спор – це просто збільшення пенсії, по суті, збільшуємо кошти, да, які людина отримує. Отримала 5, потім отримує там 7, 8. І наш гонорар в основному оплачується з тих коштів, які ми вже відсудили, і без нас, ну, не тільки там без нас, бо за адвоката людина би ці кошти не отримала взагалі би. Тобто ми їх відсуджуємо у держави, справедливі, заслужені ті кошти, людина їх отримує вже від держави, і тими коштами частиною нами розраховується. Тобто, по суті, ми спочатку їх виграємо, там, відвоюємо чи там змушуємо державу через рішення суду їх платити, а потім людина вже тими коштами розраховується. Тому це, ну, це просто основний, те, що ми також бачимо в коментарях, основне таке насторожливе ставлення до нас, до адвокатів, що ми, типу, заробляємо на цьому, що ми...
Що ви візьмете гроші, нічого не виграєте і, типу, не повернете гроші. От люди саме більше цього бояться, що в них їх і так мало, а якщо ще заплатити, то ви говорите, що це все працює навпаки.
Так, типу того.
Що ви спочатку берете якийсь невеличкий гонорар, да, я просто доки вас очікував, сидів і чув спілкування вашого менеджера якраз з пенсіонером. І там обговорювало, що спочатку невеликий якийсь перший внесок, типу, за те, щоб ви почали справу, а потім вже кінцева оплата вже по результату. І там навіть обговорювався такий нюанс, що якщо результат буде там менший, ніж очікується, то оплата також менша, ніж там, ну, в договорі прописується, що оплата може бути також менша, ніж там первоначальна сума, за яку домовлялись. Тобто ще менше пенсіонер платить через те, що справа не доведена там на 100%, а на 50% там пенсійний захотів. Да?
Так, все вірно. Ми беремо там зараз по основній нашій послузі масова по Україні, це проблема перерахунок військових пенсій. То по військових пенсіях ми там зараз беремо взагалі 2000 гривень при підписанні, решту вже з тих коштів, які відсудимо, і це буде поступово, поетапно. Тобто, щоб людина взагалі не піде в мінус, навіть частковий, да, на етапі входу, ну, відносини з адвокатом, тобто він не бере там з кишені кошти і не витрачає, не маючи ще на руках результату. І такий принцип у нас застосовується до всіх пенсіонерів. Хочу сказати, що по тих справах, по яких ми займаємося по перерахунку пенсії, то ще жоден з наших клієнтів, ну, з яким ми отримали позитивне рішення суду, не пішов в мінус. Тобто все одно збільшення тої пенсії, яку ми робимо, воно покриває ці витрати, там за декілька місяців людина, в принципі, покриває там витрати на юридичні послуги. Тому да, не ставтеся до адвокатів скептично, там, з насторогою. Повірте, адвокати, ми на стороні людей і за допомогою нас, по суті, зараз це єдиний варіант, єдина можливість збільшити пенсію по тих напрямках, по тих системних проблемах, які є зараз з пенсійним забезпеченням. Звісно, пенсійні спори, вони не є там архіскладними, і якщо у вас є відповідна підготовка, досвід і можливість у когось взяти там позовну заяву, зразок, це ви можете зробити самі. І по військових пенсіонерах я знаю ситуацію, що багато хто з них судиться самостійно і, в принципі, у них це виходить. Але, як то кажуть, кожен має займатися своєю справою, тому якщо є можливість доручити це питання адвокатам, то краще це зробити, доручити, тому що у кожній справі є нюанси, і ці нюанси, ми вже ці всі нюанси пройшли, шишки набили, тому ми вже своїм досвідом навпаки даємо максимальну цінність клієнтам.
І Ще таке питання. Дуже багато в коментарях пишуть. З вами була попередня домовленість, що для глядачів Народної думки безкоштовні пенсійні консультації, а деякі люди пишуть, що ви їм відмовляєте. Я з вами вже на цю тему спілкувався, я хочу, щоб ви особисто їм сказали, що консультації відбуваються тоді, коли ви бачите можливість допомогти. Так? Тобто є вже певні шаблони, так? І от коли людина звертається просто збільшити мою пенсію, то це, ну, там допомогти вкрай важко, бо ти не розумієш, що, де, як взагалі людям можна до вас звертатися, телефонувати, залишати свої повідомлення і як ви на них будете реагувати.
Да, дякую за запитання. Дійсно, завдяки нашим спільним випускам до нас надходить велика кількість звернень з питань саме пенсійного забезпечення. Скажу так, це така велика біль у людей. Майже кожен пенсіонер незадоволений розміром своєї пенсії. І дійсно, ну, вони дійсно дуже низькі. Тут можна довго говорити про несправедливість формули обчислення пенсії, яка більше враховує зарплату, ніж стаж. Бо є випадки, часто ми з ними маємо справу, коли людина пропрацювала 50 років, у них 50 років стажу, але працювала на мінімальних зарплатах, ну, так, тому що такі часи тоді були. І в неї пенсія там 3 тисячі гривень там, чи 2500, а все через те, що дуже низькі були зарплати. І тому велика кількість звернень, які до нас надходять, це, по суті, крик душі, це людина просто хоче виговоритись, отримати там... Ну, вони кажуть, називаються консультацією, але насправді, ну, коли ми розуміємо, що це несправедлива формула, і ну, законодавство так виписано, і ми ніяк не можемо вплинути там на те, що в них пенсія такого розміру і збільшити. Тому тут, на жаль, я прошу вибачення, якщо ви такі відповіді вас розчаровують і ви не отримуєте бажаного результату.
Да.
Але коли ми, позадававши запитання, ми зрозуміли, що там є потенційно прихована помилка пенсійного фонду і потрібно її спробувати знайти, то тоді ми пропонуємо таку послугу, яка називається аудит розміру пенсії. Це ми детально вже розбираємо формулу, всі додатки в протоколі призначення пенсії, дивимося, чи зарахований весь стаж, чи правильно порахована заробітна плата, чи правильно проведена оптимізація, тобто викинено 10% від страхового стажу, там, де були найменші доходи. І чи правильно застосовані ці показники середньої зарплати. І тоді ми виявляємо ці порушення, їх показуємо і пропонуємо далі працювати. Бо також було питання, я там бачив в коментарях, чи що дасть той аудит пенсії, який типу, ми проведемо. Ну, справа в тому, що аудит пенсії, він потрібен для того, це, знаєте, це як перед тим, як призначити лікування, Лікарю потрібно провести обстеження, здати аналізи, отримати якби загальну картину стану організму, знайти, де є проблемне питання, а потім вже пропонувати лікування. Отак само і аудит пенсії у нас діє.
Ну так, да, виходячи з чогось, не просто, що я хочу збільшити пенсію, збільшіть мені і все. Ну, так це не працює, тому, дорогі мої глядачі, те, що я вам завжди кажу, розширно подавайте інформацію, розширно розповідайте про свою проблему, де ви бачите можливість, можливо, самі, що можна збільшити вашу пенсію. Якщо ні, то просто розкажіть, яка у вас ситуація, і тоді вам зможуть допомогти. Тобто потрібно більш глобально в це, щоб ви самі це подавали. Самі спочатку вникли, а потім вже будуть разом з вами вникати професіонали і вже все правильно вираховувати. Тож, не бійтесь виборювати свої права, не бійтесь адвокатів, не бійтеся судів, не бійтесь нічого, тому що 90, майже 9% справ, які доходять до суду, саме в конторі Івана Хомича, стають виграшними. Тобто це збільшення пенсії, і це не маленьке, це в 30-60%, які ви потім будете отримати весь час. Тож, дякую вам величезне за відповіді, дякую величезне за консультації моїх клієнтів. Я вже від багатьох читав, що ви їм допомогли виграти. Всі контакти залишаю в описі під відео. Все, тоді звертайтесь, вигравайте, збільшуйте свою пенсію, ви на нього дійсно заслуговуєте, ви на нього заробляли все своє життя і вправі отримувати те, на що заробили, і навіть більше, і жити краще. Тож, до зустрічі на каналі.
До зустрічі.